Надійний німецький добротний велосипед. Алюмінієва рама, 28 колеса на планетарній втулці, Nexus 8. Захищені від води, від піска, туди нічого не попадає. По надійності 50 тисяч км вона проїжджає. Дивіться, ланцюг навіть все від піска, від пилюки захищено. Є в нас багажник, дивіться, яке сідло добротне, гелєве, хто любить комфорт. Вилучка в нас, значить, алюмінієва, працює м'ягенька. Резина не порепана, ще на ній можна їздити руками. Алюмінієві вода подвійні. Фара в нас, значить, стоїть, якийсь спідометр стоїть, може, ще й працює. Ми, в принципі, до спідометрів не дивимося. Подивіться, по рамі, по всьому, запитань немає. Ззаді ролерний тормоз такий стоїть, підніжка. Педаля йдуть в комплекті. Ціна того велосипеда 8950. Когось буде цікавити, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover.in.ua, рубрика на планетарній втулці. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на вулицю Львівську, 20 на тест-драйв. Або місто Львів, вулиця Зелена, 253. В кого нема такої можливості, то надсилаємо Новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.